Князь Володимир заклав підвалини християнського суспільства.
Він творець першої української держави.
Це той, хто дав нам віру, це той, хто нас хрестив, це той, хто нас привів до Бога.
Ми по сьогоднішній день є спадкоємцями того бачення князя Володимира і його стольного града Києва як нового чи другого Єрусалиму. Хотів будувати свою столицю як місто, де Бог живе із своїми людьми.
Пройшло 1000 років, суспільство навіть не задумується, що це все Володимир нас штовхнув в цьому напрямку, в якому ми сьогодні живемо.
Нижня щелепа, яку передав Петро Могила до Москви, вона була єдиною реліквією, яка збереглася. Частинка тих мощей була повернута.
Не випадково сталося це явище. Постала Україна як незалежна держава, і до неї повернувся її князь.
Хотіли справді якимось чином повернути їх до рідної церкви. І ми дуже хочемо, щоб ті мощі, про які ми сьогодні говоримо, про які ви чуєте, ви могли справді їм поклонитися. Тоді, я думаю, ми виконаємо до кінця те завдання, яке перед собою поставили.